Привіт всім, хто любить шити! Вітаю підписників глядачів мого каналу. Запрошую вас до перегляду чергового майстер-класу по пошиву ось такого комплекту. Це легінси або лосини. Не знаю різниці між цими двома елементами гардеробу. І ось такий лонгслів. Для цього мені знадобилося метр сімдесят трикотажу. Це трикотаж з еластаном. Він доволі таки тоненький, тому я його на зимовий період буду використовувати саме як термобілизну. Перед тим, як продовжити перегляд цього відео, будь ласка, поставте вподобайки цьому відео або дизлайки, в залежності від того, подобається вам мій канал чи ні. Підпишіться, якщо подобається, і приємного вам перегляду! А, так, деталі я покроїла, сам розкрій <laughs> показувати не буду, як я це країла, ну вони вже покроєні, що там, наклав е, лекала та й обвів крейдою та і вирізав. А, це мої е, лосини чи легінси, чи як там правильно. До речі, ось тут є брак, бо я забирала останній відріз тканини, і це взагалі з внутрішньої сторони. Я перевела це на внутрішню сторону, бо це буде в мене зсередини, бо я не побачила насправді ці розводи, я не знаю, що це таке. От, я виміряла ось цю довжину легінсів, ось від, де воно тут, від отсюда і до низу по тим легінсам, які я собі вже нашила, вони не одні, тобто я вже знаю довжину цього крокового шву. А тепер щодо топу чи гольфу, як там правильно його сказати. Ну, то що? Беремо улюблений журнал, там, де є улюблена футболка. У мене є огляд на цю ретро-бурду. Ось ця футболка. Я зараз залишу посилання, щоб ви подивилися огляд на цей журнал. Тут справді є багатенько цікавих моделей, але оцю футболку я користуюся завжди. Завжди, просто я вже з неї там понашивала кучу гольфів, навіть дві сукні пошила. Потім також окремо ще зроблю огляд. А легінси я викрійку робила сама. На моєму каналі також є це відео, але воно російською. Можливо, я перезніму, українською мовою, і тоді додам сюди. Отже, зараз покажу, як я зробила так, щоб цей гольф був обтягуючий. У мене тут всі мої викрійки, і вони всі складені по, по розмірам. тридцять шостий розмір, ось те, що мені потрібно. Решту відкладаю. Також в мене вже покроєні деталі. Зараз покажу. От, наприклад, це в нас спинка. Дивіться, вона дуже вузька. Є згин. Я беру викрійку спинки. Де вона тут? Ні, це у нас пілочка. Ось ось спинка наша. Дивіться, показую. Як ви бачите, ось вона, да. Як ви бачите, дивіться, сама викрійка трішки виступає за згин. Ну, тобто я взяла не впритик до згину, а трішки посунула, щоб е, ця деталь була вужчою. От я не знаю, я зрозумію, що зараз поналітаю тут в коментарі, так не можна робити, бла-бла-бла. Можна, чого не можна, <laughs> воно нормально виходить, ну чесно, воно я вже я не знаю скільки, в мене вже три гольфи по такій, по такій схемі. І нормально працює, чого тут ускладнювати собі життя. І я додала довжину, також в мене є готовий гольф, до речі, ось я в ньому. Тобто, а, і а, я додала стільки, скільки в мене по спинці на цьому гольфі. У мене влаштовується довжина, то, будь ласка. І по такому ж принципу я покраїла пілочку, а рукавчика, тут зараз де викрійка рукавчика. Ну, що я з рукавчиками зробила? Майже те ж саме, що і з деталями пілочки і спинки. Дивіться, показую. Трішки воно з'їхало, ну нічого. Ось тут я трішки завузила. І далі отак от під довгу лінійку. І до тої довжини, яка мені потрібна, також відміряла по своєму готовому гольфу. Звичайно, що дала ж припуск на підгин низу. І все, будь ласка. І оце в мене буква І, <laughs> ізнанка. Я ще досі за звичкою пишу російською іноді. От. Але це треба помічати обов'язково, якщо тканина, вона в мене однакова, що з лиця, що з виворіту, тому треба помічати, робити помітки. Ну що, я почну з лосин. Що ми робимо? Ми стачуємо середні наші шви. Задній і передній.
Використовувати я буду трикотажну голку. Нитки звичайні, але вони німецькі в мене. Дортак, до речі, в нас вже дуже давно я не бачила, тільки залишки вигрібаю з магазинів. Ну, в принципі, дортак під оверлок взагалі не підходять, а от німецькі це просто ось такий, ось така якість ниток. Мені дуже подобаються німецькі нитки, там і намотка більша, і якість краща, вони міцніші, зараз покажу. Ось ці нитки, вони отак от виглядають, як бачите, набагато більша намотка, вони тонші, вони тонші, але рвуться вони не так легко, як, наприклад, дортак. От зараз. От бачите, я прикладаю зусиль, щоб їх порвати. Це дуже гарна якість ниток. От, ну, вони не дешеві, скажу вам так. Здається, здається, в нашому магазині Дім тканини я покупувала їх або по сімдесят, або по сто гривень за катушку. Ну, тобто, уявіть, що на оверлок треба чотири катушки, і ще плюс, щоб одна була. Ну, п'ятсот гривень за п'ять бобін ниток не дешево. Ну, що в нас зараз дешево? Ходімо шити. Показую ось такі в мене нитки стрейч. Шмец сімдесят п'ять одинадцять, вони так називаються, стрейч. А можна ще джерсі використовувати, в мене ці влаштовують. І ось в мене налаштування, четверта строчка – це звичайна пряма, без жодних там зменшений стібок, не зменшений, звичайна пряма строчка. На такій тканині, як оця, що в мене є трикотажна, вона доволі еластична виходить. Так, отже, я прострочила. Дивіться, там, де в мене задній шов, ось у мене задній шов, він більш глибокий. Ні, оце, ось. Ось там, де глибокий. Отут я пройшлась двічі строчкою. Один раз прострочила і по цій же строчці прострочила двічі ем, просто прямою строчкою. Ззаду воно повинно бути достатньо щільним, щоб це ж в натяжку там йде, це ж своє багатство будете складати. Тому треба, щоб воно щільне було ось так. Ну і, звичайно, після кожної операції не забувайте, будь ласка, прасувати шви. Я використовую швейний окорок, в мене вже розігріта праска. На будь-яку, на будь-який бік, який вам зручно, запрасовуєте шов, бо без теплової обробки воно буде не те.
А тепер йдемо на машинку, робимо наші легінси ось так. Тепер нам одним швом треба прострочити від і до. Але перед тим, як це робити, я хочу обробити низ. Хочу це заоверлочити і зараз дещо додати сюди. Поясню чому. Бо коли воно ось в такому кільці, його просто, я не знаю, я не люблю обробляти ні рукава, ні е, е, брючини, не знаю, як швидко підібрати українською мовою, низ штанів будь-яких. Ну дивіться, ну що це за отвір? Сюди, ледь, сюди, я не знаю, сюди нічого не влізе, взагалі нічого не влізе. Яка сюди, щоб нормально зробити рівний е, цей, рівний шов, це яка лапка? Ну, я не люблю, коротше, обробляти. Зараз я дещо зроблю. Що я зробила? Я взяла клеєву паутинку, ось у мене є, вирізала смужку шириною, вона може там відрізнятися плюс-мінус, я там навіть під лінійку не робила, шириною приблизно один сантиметр, ну приблизно. І зараз піду на оверлок, і зараз от цією однією строчкою приоверлочу цю павутинку і якраз оброблю оцей зріз. А потім вже можна буде е, стачувати кроковий шов. Ось так оце виглядає, тобто з цієї сторони воно ніяк не закріплено, а з цієї сторони закріплено за допомогою шву оверлочного, і потім робиться загинка і термообробка. І тоді можна однією єдиною строчкою, навіть не подвійною голкою, пройтися. Але це робиться лише тоді, коли ви точно знаєте довжину, тобто, що ви не будете укорочувати свої брючини, то тоді можна так робити. Якщо ви, наприклад, не впевнені, краще один раз пошити іншим методом, обробити низ, а вже потім будете знати, скільки кроковий, кроковий шов у вас буде. І я от позакріплювала вже булавками, закріпила ось тут, там, де середина наших, там, де внизу буде на тілі шов промежності. І чи промежений, не, коротше, не знаю. Мене, ті, хто шиють, мене зрозуміли. От. І дуже рекомендую отут, ось в цьому місці, десь ось так, також зробити подвійний шов. Я роблю так, туди-сюди, туди-сюди, як закріпку роблю, реверс ставлю і проходжуся голкою, бо треба. Тепер дивіться, ось я зробила підгин, зафіксувала це, ай, Зафіксувала це булавками і, ну, ось отак, ось воно. І тепер я за допомогою праски просто при, е, припрасую цю клей, клейку павутинку, і буде в мене зафіксований низ. Я не знаю, як я, як моя ніжка влізе <laughs> у цей отвір. Кожного разу я кажу собі, що треба тут робити ширше. І кожного разу я про це забуваю. Ну нічого, еластична тканина, я сподіваюся, що влізу. От. І за допомогою праски, отак от, прям зверху. Ой, я вибачаюсь, штатив одразу відреагував. Так, обережно, бо ці булавки <laughs> нагріваються від праски. Отак. Ну і отак от. Також я буду оброблювати і низ рукава. І вже на цьому етапі можна приміряти наші лосинки. Ви знаєте, перед приміркою я таки вирішила зафіксувати низ строчкою, але вибрала собі шосту програму. В мене це ось така еластична строчка. Я зараз просто, чому я знімаю однією рукою, а однією буду шити, просто щоб ви побачили. У мене ось зараз лінійка, наскільки легше, коли є ось шов, і просто вже зафіксована згин, і треба просто пройтися акуратно голкою. Це набагато легше, ніж якби не було тієї павутинки. І ось таким чином в кільце в мене дійде строчка. Так, ну що, ось мої лосинчики. Я в них влізла, але кілька порад. Якщо ви зробили такі ж вузькі, як і я, то вдягати їх треба в капронових шкарпетках, хоча б, щоб нога сковзала в цих, в ці штан, штан, брючині. І ще я вам рекомендую ось, ось, ось цю дільницю при, приблизно сантиметрів тридцять, може десь двадцять п'ять, обробити, ще раз пройтися якби подвійним швом, але зробити його еластичним. Оці, наприклад, лосини дуже щільно прилягають по ногі, по всій нозі, дуже щільно. І щоб їх вдягти, я якби тягну і тягну їх за низ. І ось тут, щоб не тріскалися шви, краще підстрахуватися. І, в принципі, все буде тіп-топ. Я вже підготувала собі, щоб зробити куліску для резинки. Якщо ви будете носити це як термобілизну, я не рекомендую вам робити широку резинку. Або вона має бути дуже-дуже м'яка, не жорстка. У мене тканинка м'яка, і мені вистачить буквально, там, я не знаю, я спеціально їх робила на низькій посадці, щоб якщо під брюки носити, то не виглядали б лосини з під брюк. От. І ось я вже обробила за допомогою оверлоку, ось ну, воно чорне, що там побачите. От. Просто оцей зріз верхній, він оброблений оверлоком. Я зараз буквально ось так на десь півтора сантиметра тут, і сюди спокійно собі влізе тонка резиночка сантиметрова. І все, і наші лосинки готові, вже можна шити гольф. Так, ну що, відклала я поки що наші лосинки. Тепер беремо деталі гольфу і лице до лиця будемо стачувати лиць, плечові шви. До речі, горловинку я трішки поглибила, бо е, я ж якби скорочувала відстань від зрізу, від згину тканини до е, зрізу викрійки, і там вона тоді маленька виходить, якщо її не поглиблювати. Тому треба краще поглиблюйте. От, лице до лиця. Так. І ось таким чином будемо стачувати наші плечові шви, а потім обробимо їх на оверлоці. І оскільки я буду на оверлоці, то я ось підготувала собі вже павутинку, одразу низ рукава я оброблю нашим тим же методом, що оброблювала і цей лосинки наші. Отже, друзі, плечові шви я вже стачала. Здається, мене там поправляли. Коротше, я вибачаю за русизми, не так легко переводити професійний, перекладати професійний швейний термін одразу на ходу. Так, тепер дивіться, це наша пройма, запрасовані вже шви. І рукави ми будемо втачувати, втачати в відкриту пройму. На цьому етапі зробіть примірку горловини, бо я приміряла і я ще її поглибила, бо мені здалося, що вона буде дуже щільною. Тому не, не нехтуйте приміркою. Ну і що ми робимо? Ось нашу вершину рукава закріплюємо з нашим швом плечовим. І ось тут є мітка, де потрібно також зафіксувати наш рукавчик. У відкриту пройму отак от втачуємо рукав, а потім також оброблюємо шов на, за допомогою праски, бо треба цей дуже його гарно запрасувати.
Я вже все попрасувала. Ось мій виріб. Ось так він. І тепер одним швом ми стачуємо боковий шов і шов рукава. Ось тут дуже гарно суміщаємо, щоб в нас так рівненько вийшло, щоб ось тут такий хрестик був, отак от, бачите, щоб я люблю, коли воно так чітко, але ну, не завжди <laughs> насправді в мене навіть виходить, ну нічого. От. І на цьому етапі ви можете в боковий шов втачати бірку. У мене вона є, але я її не буду сюди пришивати, бо вона біла. Не хочеться, щоб вона виділялась якось на фоні, на тлі чорного гольфа. От. Ну, так що можна вже йти і стачувати. Отже, я всі маніпуляції виконала. Я вже обробила рукавчика. Я по такому ж принципу обробила і низ гольфа. Я зробила примірку, і мені прям захотілося перевзутися в повітрі. В тому плані, що мені не хочеться тут робити високу горловину. Я зараз зроблю, підверну отак от. І зроблю подвійною голкою обробку горловини. Мені дуже цього захотілося. Я вже так зробила на своїй сукні одній, вона з трьох нитки, просто з трьох нитки. І, в принципі, гарно вийшло. Тому я зараз, я навіть не буду оброблювати оцей шов оверлоком. Мені здається, це буде зайвим, щоб просто тут менше було потовщення, щоб горловинка була такою човничком. От, просто зараз, зараз гарно треба і рівно заколоти булавочками, і подвійною голкою, мені здається, воно буде перфект. Дуже-дуже повільно і дуже-дуже акуратно, притримуючись, обов'язково я видаляю булавки. І ось так от дуже-дуже акуратно і не поспішаючи. Так, друзі, скажу, що я не пошкодувала, що я так захотіла обробити горловину, я щойно її приміряла. Дуже гарно, дуже акуратно. Вам, звичайно, цього не видно, на жаль. Оброблювала я за допомогою так от, її дуже хорошо, добре треба запрасувати, бо подвійна голка, вона якби з оцього З цієї дільниці вона якби калачик робить, то треба гарно випрасовувати. І я використовувала саме окорок ось таким от чином. Викладаю горловинку і прасочкою так акуратно дуже випрасовую. Зараз покажу вам, спробую показати виворіт. Ну ось, да? От ви бачите, тобто дуже акуратно. Звичайно, що не так, як на розпашивалці, я навіть не претендую, але це ж не на замовлення, тому це мені. Я приміряла, дуже мені подобається, і воно справді виглядає як термобілизна. Якщо спочатку я хотіла, може, так носити, але м- виглядає, от навіть гольф, і він виглядає більш як термобілизна. От, ну, залишилося лише вдіти резинку в ем, куліску в лосини, і все можна носити. Отже, друзі, сподіваюсь, цей майстер-клас був для вас корисним. Якщо був корисним, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Як бачите, дуже легко пошити такий комплект, і якби я не знімала майстер-клас, я б його могла пошити за годину. Навіть якщо у вас немає оверлоку, в принципі, ви можете обійтися навіть однією швейною машинкою. Отже, дякую вам за увагу. Я дякую силам оборони за те, що вони нас захищають, за те, що ми живемо в вільній незалежній країні. Слава Україні! Слава Зе Се У! До нових зустрічей!